Сьогодні хочу зробити перевалку своїх ось таких пеларгоній. Вже досить такі підрощені кущики, і місця в такому стаканчику зовсім для них уже маловато. Ось подивіться, як гарно коренева система оплела даний об'єм ґрунту. І ми беремо вже такий більший стаканчик. Стараємося брати не занадто великий, так щоб пеларгонія поступово освоювала даний об'єм. Це у нас буде перевалка зі стакана в стакан. Перевалка – це коли коренева система квітки практично не руйнується, вона залишається однаковою. Наповнюю вже готовою ґрунтосумішю. Тут в мене агроперліт і торф. Агроперліт дуже гарно зберігає вологу і в потрібний момент віддає її рослині. І також це своєрідний такий природний розрихлювач ґрунту. Вставляємо нашу квіточку і досипаємо необхідну кількість об'єму. Я її так само потім ще проливаю укорінювачем, щоб рослинка гарно і швидко адаптувалася в новому об'ємі ґрунту.